Вітаю всіх на каналі Відповідальне самолікування. Сьогодні ми вперше зробимо огляд трави. Трава звіробою. Таку назву рослина отримала теж не просто так. Вона пов'язана з одною її дією. Через наявність гіперицину у траві звіробою, звіробій з легкістю вбиває білих коней. Саме тому трава отримала таку назву. Що ж робить гіперицин? Гіперицин має фотосенсибілізуючий ефект. Фотосенсибілізація – це підвищена чутливість до ультрафіолету. А у білих коней вона і так підвищена, тому що в них світла шкіра. Тому саме звіробій вбивав білих коней. З цього ми можемо зробити висновок, що коли ми п'ємо звіробій, не треба йти на сонце. Використовуйте тоді, коли ви не йдете на сонце. Якщо ж ви все-таки йдете і вже випили, тоді намажте крем від засмаги. Завдяки тому, що звіробій містить таніни, його можна використовувати як протидіарейний засіб. Флавоноїди дають сечогінний ефект. Також, в принципі, можна назвати, що звіробій нормалізує шлунково-кишковий тракт. А ось олія звіробію містить гіперфорін, завдяки наявності якому вона дуже класно лікує рани та опіки. До речі, про гіперицин забув ще сказати, він також є інгібітором моноамінооксидази, тобто класичний старий антидепресант. Але, на превеликий жаль, рослини мають такі ж побічні ефекти, як і синтетичні препарати. Але не всі вони ще відомі. Що відомо про звіробій? По-перше, він може не тільки зробити користь шлунково-кишковому тракту, а й нашкодити. Тобто розлади шлунково-кишкового тракту – це стандартний побічний ефект звіробою. Так само, як і шкірні реакції. Так як він ще й діє на нервову систему, може підвищувати стомлювальність, викликати головокружіння, головний біль, сухість у роті та імпотенцію. Звіробій не можна приймати разом із карбамазепіном, циклоспорином, іринотеканом, мідазолом, нифедипіном, симвастатином, теофіліном та, звісно, із трициклічними антидепресантами та ВІЛ-препаратами. Протипоказань насправді дуже багато, тому якщо ви приймаєте якісь препарати разом із звіробоєм, завжди консультуйтесь із лікарем.